Вітаю! В ефірі «Превенція з Віктором Петровим», і сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже актуальне питання – це є питання чекапів. Ви знаєте, слово чекапи – це є такий космополітичний термін, який наші старші лікарі називають іншим словом. Медицина Семашко, яка була в Радянському Союзі, мала такий термін, який називався диспансеризація. Це був, по суті, медичний огляд різних вікових груп для того, щоб люди не хворіли. У нас є модне слово чекапи, яке, по суті, і є оцією диспансеризацією по запобіганню захворювань. Ви знаєте, що філософія е, сучасної медицини – це є запобігти, не допустити розвиток захворювання, і вона особисто мені теж дуже імпонує. Я хотів вам запропонувати розглянути деякі чекапи або деякі елементи медичного огляду, які допоможуть вам якнайкраще зберегти своє здоров'я. У мене є пропозиція стосовно розділу цих досліджень на групи вікові. Ми говоримо про групу молодих людей, старших, працездатних, а також старечого віку, а також ми говоримо окремо про жінок і окремо про чоловіків. Отже, першою групою, яку я вам пропоную розглянути, це є група е, тінейджерів або молодого населення, яке можна вважати від п'ятнадцяти приблизно до двадцяти п'яти-тридцяти років. Розділимо цю групу чекапів на чоловіків і жінок, і ми повинні зрозуміти, що у сексуально активного населення обов'язкове це здача маркерів. Маркери вірусних гепатитів, таких як вірусний гепатит С, вірусний гепатит Б, таких як сифіліс, таких як ВІЛ-інфекції, які кодуються ось, ось, таким, ось такою абревіатурою. А також це є питання для чоловіків і для жінок, яке є тотожним, це питання загального обміну речовин. Тобто ми повинні розуміти, що крім того, що жінки йдуть до гінеколога, а чоловіки, наприклад, йдуть до уролога, то в молодому віці це не є супер важливе. Важливим є саме перевірка ранніх захворювань, таких як цукровий діабет, розлади метаболізму, а також інші захворювання печінки, серця та нирок. Но в цьому віці, це молода людина зазвичай, у нас є найбільша продуктивність, найбільша працездатність. Зазвичай люди дуже багато працюють у цьому віці і інколи нехтують елементарними питаннями профілактики. Звісно, крім бесід про те, що потрібно вчасно харчуватися, потрібно вчасно слідкувати за своїм здоров'ям, ми повинні розуміти, що один раз у році той пакет, який гарантований державою, я вам, нашим пацієнтам, нашим клієнтам пропоную скористатися.
Держава оплачує вам маркери вірусного гепатиту, сифілісу, ВІЛ-інфекції, вона оплачує загальний аналіз крові та сечі, холестерин, цукор крові, а також обов'язково ви повинні зробити так зване Це Ф Г О Г К. Це є перевірка наших легенів на ураження туберкульозом або онкологічними захворюваннями. Звісно, такі питання, як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, а також ті спеціалісти, які можуть бути клінічно потрібні, ну, зокрема, людина має, наприклад, псоріаз, обов'язково за псоріазом слідкувати. Або людина, не дивлячись на молодий вік, має захворювання шкіри, захворювання внутрішніх органів. Тому цей чекап він повинен включати того профільного спеціаліста, яке захворювання у людини є. Тепер, для того, щоб уникнути коментарів негативних і розмов про те, що молодим людям не потрібно взагалі обстежуватися, я би хотів вас навчити певним таким критеріям скринінгу, які необхідно знати кожній людині, яка хоче бути здоровою. Пам'ятаємо, будь ласка, що У З Д молочної залози для жінок виконується до сорока років. Після сорока років ми виконуємо рентгенологічну мамографію. Що це означає? Жінка до сорока років робить ультразвук молочної залози. Таким чином вона профілактує мастопатію, фіброзні ураження і навіть онкологію молочної залози. Пам'ятаємо, будь ласка, що онкомаркери, які я в підсумку вам розпишу, які я рекомендую здавати, вони є показниками скринінговими, але, на жаль, є дороговартісними. І тому у даному моменті я рекомендую, щоб жінки всі без винятку, крім гінеколога, відвідували лікаря У З Д-діагностики, який до сорока виконає вам У З Д молочної залози, а після сорока років вас лікар-рентгенолог обстежить мамографічно на рентгенапараті. Чому це важливо? Це є не просто видумка лікарів або, можливо, якісь такі, якась несенітниця, яка не має логіки. Справа в тому, що після сорока років на рентгені набагато краще видно е, якісь петрифікації, тобто це відкладення кальцію у зонах, де можуть бути доброякісні пухлини. Пам'ятайте, будь ласка, що е, онкологічний пакет, він зазвичай містить, крім маркерів, і ті базові захворювання, ті базові тести, які ми профілактуємо у будь-якому віці. Наступна група – це є група від тридцяти років до п'ятдесяти п'яти. Це є активний працездатний вік, і тут уже у чоловіків виникає перша обов'язкова необхідність. Крім того всього, що ми тут бачимо, тут виникає е, уролог, а також це є профілактика так званого колоректального раку. Велика кількість пацієнтів чоловічої статі, які мають, попадають у цю вікову групу, вони повинні здати певні дуже важливі тести на простат-специфічний антиген, для того, щоб виявити рак простати. Вони повинні відвідати уролога для пальцевого дослідження, а також обстежитися у хірурга, який профілактує тріщини заднього проходу, який профілактує, наприклад, якісь доброякісні або злоякісні утворення, а також, що важливо, людина, яка, наприклад, веде гіподинамічний спосіб життя, виявляється геморой – зовнішній, внутрішній або якесь інше проктологічне захворювання. Тому пишемо слово проктологія, і це є обов'язкова умова для того, щоб чоловік тридцяти-п'ятдесяти п'яти років міг зберегти своє здоров'я. По жінкам тут є <clears throat> особливість, яка, крім тих аналізів, які ми називаємо, це цукор крові, холестерин, це є питання, пов'язані з маркерами вірусних гепатитів, ми у жінок обов'язково рекомендуємо проходити мамолога і гінеколога. Я нагадаю, що це два різні спеціалісти. Один займається молочною залозою, а інший спеціаліст займається е, жіночим здоров'ям. І тут гінеколог без пап-тесту, він абсолютно недоречний. Тому, шановні дівчата, жінки, наші най-, найгарніші, пам'ятайте, будь ласка, що якщо вам не роблять цитологію в гінекологічному кабінеті, тікайте від того лікаря і шукайте собі нового. Тому що саме цитологія – це є відповідь на питання, чи у вас може розвинутися рак шийки матки, чи не може. Згодьтеся, що ціна помилки дуже і дуже висока. Коли ми говоримо про е, маркери, то ми у цьому випадку розглядаємо такий маркер, який дуже популярний у всьому світі, і він називається маркером е, раку молочної залози, тобто предиктор розвитку. Він робиться один раз у житті, і ви таким чином будете знати. Згадайте, до речі, історію з Анджеліною Джолі. Ви таким чином будете знати, чи у вас є предикція розвитку е, е, раку молочної залози, чи немає. У людей, в яких цей маркер є позитивний, ми, на жаль, повинні максимально уважно слідкувати, бо жінки із цим геном найчастіше мають онкологію молочної залози. Знову ж таки, почитайте історію Анджеліни Джолі і її видалення профілактичне обидвох молочних залоз для того, щоб не розвинулася онкологія. Коли ми говоримо про вік від п'ятдесяти п'яти років до сімдесяти і сімдесяти і вище, ми повинні зрозуміти, що тут виникає необхідність набагато більшої кількості спеціалістів. Але тут я хотів би звернути вашу увагу на те, що ліпідограма, тобто жирний склад крові, електрокардіографія, тобто електричні імпульси роботи серця, а також рентгенологічне дослідження е, е, легень, вони набувають абсолютно нового значення. І саме у цьому віці є найбільше виявлених онкологічних захворювань. Серед жінок на першому місці онкологічного захворювання це є все ж таки рак молочної залози. Серед чоловіків це є колоректальний рак, тобто це ураження прямої кишки та простати. І тому ми простат-специфічний антиген, а також ген розвитку е, раку, ми повинні робити всім статтям. Пам'ятайте, що десять відсотків чоловічого населення після п'ятдесяти років мають ризик розвитку раку молочної залози у чоловіків. Як би це не парадоксально звучало.
Ми обіцяли з вами спілкуватися про превенцію. Я рекомендую всім жінкам, які подивляться це відео, обов'язково зробити цей тест і пам'ятати, що у нас є також можливість певних маркерів е, онкологічних. Це є Сі А сто двадцять п'ять, це є Сі А дев'ятнадцять, це є раково-ембріональний антиген, це є тумор-некротичний фактор, а також це є альфа-фетопротеїн. Знову ж таки, незрозумілі важкі абревіатури, але пам'ятайте, маркери онкологічних захворювань, вони тільки показують можливість розвитку того чи іншого онкологічного захворювання. Якщо він позитивний, це не означає, що ви маєте онкологію. Однак це означає, що ви маєте бути максимально уважними і добре проходити обстеження. Тепер забули про ті всі е, групи, групи вікові, які я вам розказував, і давайте логічно побудуємо. Кожного року, якщо ви є людиною молодого віку, ви один раз у році робите цифрову флюорографію для легень, ви робите Е К Г, ви робите ті аналізи, які вам гарантує держава сімейного лікаря безкоштовно, оскільки ви сексуально активні, то це є маркери венеричних захворювань, таких як сифіліс і ВІЛ-інфекція, а також маркери гепатитів Б і С, які передаються статевим шляхом. І пам'ятайте, будь ласка, що загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, багато-багато різних тестів, вони для вашого сімейного лікаря є дуже хорошим паспортом вашого здоров'я. І якщо вони є відхилені, ви будете мати можливість вчасно е, е, попередити важкі захворювання, які, знову ж таки, легше профілактувати, ніж лікувати. І наостанок, пам'ятайте, будь ласка, що ті вакцини, які існують у світі, вони виникли не просто так, а тому, що у західній медичній культурі хворіти не модно і хворіти дуже дорого. Я мрію про те, що кожен українець, кожен мій земляк буде мати ті знання, які допоможуть йому уникнути важких захворювань. Тому вакцинуйтеся від раку шийки матки такими вакцинами, які профілактують папіломавірусну інфекцію, для дівчат особливо актуально. Пам'ятайте, будь ласка, що у нас є вакцинація від гепатиту Б, яка входить в національний календар щеплення, і ви можете себе захистити. Пам'ятайте, будь ласка, що чоловіки шістдесяти років, які помирають найчастіше від, від онкології е, легень, ви маєте можливість дати як маркер, так і зробити додаткове профілактичне щеплення від пневмококової інфекції і не хворіти. Також мушу вам відмітити одну абревіатурку, яка досить важко сприймається, і навіть мої студенти її погано знають, це варіцела зостервірус. У всьому світі цивілізованому дана вакцинація проводиться у старшому віці з метою профілактики вірусних менінгітів, а також оперізуючого герпесу. В Ужгороді і в Закарпатті зараз є велика кількість захворювань на вітряну віспу. Пам'ятайте, будь ласка, що збудник вітряної віспи і збудник варіцели зостер – це є одне і те ж саме. І люди, які мають старший вік і які вже перехворіли на вітрянку, вони можуть мати оперізуючий герпес. Знову ж таки, будемо вдячні за коментарі, а також за підказки, який із чекапів вам потрібно пояснити найкраще, що вас зацікавило, чи згодні ви з моєю рекомендацією, а також любе ваше поширення, воно буде мати ефект, бо ваші знайомі, друзі або ті люди, які на вас підписані і бачать це відео, вони мають можливість, можливо, врятувати собі здоров'я і життя. Профілактика краще, ніж лікування. Бережіть своє здоров'я, адже це найдорожчий ваш ресурс. Будьте здорові!